Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри. Сьогодні ми пограємо в Привида Цушіми. Будемо виконувати слідуючий якийсь квест. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж поки виберемо нове завдання, яким ми будемо сьогодні керуватися. Що в нас є? У нас найближче є леді Масако. Сюди ми і вирушимо. Тут в загальному недалеко. Тож погнали. Все перетиснув, навіть кунаї запустило. Добре, що тут хоч недалеко. Ми взагалі дуже близько.
Where's Junshin? Speak, monk! Please stop!
Де Сусіджо?
Where is Junshin?
Говори, монах.
Masako, what are you doing?
Масако, що ти робиш?
Helping this monk find his tongue.
My lord, help!
Masako, let me handle this.
Мій лорд, допоможи.
Fine.
Масако, допоможи, дай мені поговорити.
But if you can't make him talk, I will.
Якщо ти хочеш, говори, бо в мене вже немає сил.
<sighs> I thought she was going to kill me.
Я думав, що вона хоче мене вбити.
No harm will come to you.
Ні.
What do you know about Junshin?
Junshin is helping survivors at Red Leaf Temple, but I hear the Mongols raided it.
Що ти хоч, що ти знаєш про Джінші?
Then he's in danger.
Він е, був у храмі, але я чув, що монголи мали напасти на нього.
We will find him.
Добре.
What do you want with Junshin?
Що ти хочеш від Джінші?
He conspired to kill my family.
Він шпигував, щоб вбити мою сім'ю.
He's been saving refugees, and his name wasn't on the list we found.
Його ім'я навіть не було в списку, в якому ми знайшли.
Someone left him a note at the temple. It's identical to the ones the conspirators carried. Junshin was promised supplies for his relief camps.
Ага, коротше, Джінші обіцяв поставляти різні
In return, he was to provide information on my whereabouts.
It's just an offer. This proves nothing.
зброю в їхні табори тих, хто вбив мою сім'ю.
It proves he had contact with the person who killed my family.
Він персона, яка й причетна до тих, хто вбили моїх сім'ю.
We will get to the bottom of this by talking to Junshin.
Нам треба поговорити з Джінші.
You have my word.
Ти маєш моє слово, що перед тим, як ми будемо вбивати, ми поговоримо.
He was last seen at Red Leaf Temple.
Добре. Ідемо і пошукаємо його. Конспіратор. Фіговий.
Let's go.
Пішли.
Wait for me.
Keep up.
Чекай на мене. Поспіши.
Hmm? Quickly, Kage!
Пішли, Каге. Їдемо за Масако.
When we find the monk, let me deal with him.
Коли ми знайдемо монаха,
Remember, we agreed to talk to him.
The men who killed my family talked with their swords.
дай мені з ним поговорити.
Masako, you will not kill Junshin until we're certain of his guilt.
Ти мені обіцяла, що ми спочатку поговоримо.
Your father was murdered. Did you talk with his killer?
Люди, які вбили мою сім'ю, будуть говорити з моїм мечом. Ти мені обіцяла.
Lord Shimura tracked him down and collected his head. You've had your vengeance, Jin. Don't stand in the way of mine.
Ти маєш свою помсту, Джин, тож не втручайся в мою. Допоможіть.
Over here!
Блін.
Enough! Bastards! You'll pay for that! They murdered these people on temple grounds.
Вони вбивали цих людей на землях храма.
We need to find Junshin. This way.
Нам потрібно знайти Джон Чень.
The temple is close.
And so is the monk.
Храм закритий. Це все через монголів.
Down!
Пригнись.
We can take them.
No, we strike quietly.
Jin.
Or they might kill the monk.
Fine.
Ми маємо вести себе тихо, тому що вони можуть вбити монахів.
I'll take one, you take the other.
Давай подивимося, де інші.
They won't last much longer.
Guard the exits. Just get them.
А вона з лука класно стріляє.
Reinforcements.
Is that you?
I need to get Junshin.
Мені потрібен Джиншин. Лорд Сакай.
Masako!
Масако?
Stand aside, Jin.
Відійди, Джин.
He betrayed my family.
Він зрадив мою сім'ю.
Run! If we fight, the Mongols win.
Якщо ми там битися, монголи виграють.
They already won.
Вони вже виграли. Оуа. Що в неї в голові? Вона що, больна чи що?
You were my friend.
Ти була мій друг.
Give me the monk.
Дай мені монгола. Ой, дай мені монгола, кажу. Дай мені монаха. Щось я таке вже бачу.
You are defending a murderer!
You agreed to talk to him!
Talking never works!
Ти обіцяла, що ти
You promised me!
My promise is to my family!
поговориш з ним. Він мою сім'ю зрадив.
You hear them coming? They are the enemy.
Ти бачиш, що ворог підходить. Що ти робиш? А, я не бачу, що це. Трошки темновато, і я не роздупляюсь.
No! Not yet! Jin.
Ні, не зараз. Джин,
You gave me your word.
ти дала мені слово.
When I looked at Junshin, all I saw were my dead grandchildren, their faces after being cut down, and you were protecting him.
Коли я дивлюся на Джиншина, все, що я бачу, це моїх мертвих внуків. Це лице має бути порізано, а ти мав захищ...
So you tried to kill me?
а ти захищаєш його.
Have you lost your mind?
Ти хотіла вбити мене, ти втратила свої...
I have lost everything!
No. You've sacrificed everything.
свій розум, я втратила все. Ні.
For revenge.
Ти все зробила те, щоб відомститися.
And what do you feel when you think of Juzo?
Що ти відчуваєш, коли бачиш, що вони роблять з Юсо? Хто такий Юсо?
We can't let anger consume us
Ми не маємо дати так, щоб наша злость перемогла нас.
or blind us to our friends.
Знайди друзів.
You still trust me?
Ти до сих пір віриш мені?
Junshin won't get far. We can track him down.
Джиншин недалеко, ми його знайдемо.
Masako,
Масако.
don't ever try to kill me again.
Але ніколи не пробуй вбити мене знов.
I won't. I promise.
Я не буду, я обіцяю.
Look for his tracks.
Знайдемо кроки.
Junshin went this way.
Джиншин пішов в цю сторону.
Looks like he ran into the woods.
Схоже, він побіг до лісу.
When we find Junshin, perhaps I should speak with him first.
Коли ми знайдемо Джиншина, дай мені.
So you don't trust me.
It doesn't matter. Junshin won't. And we need him to talk.
Fair point.
Ми маємо з ним поговорити.
But remember, Jin only needs his tongue to talk.
Але пам'ятай, Джин. Куди він пішов? Я ж не зрозумів, куди він пішов. А, да, ось він пішов.
Ось і він.
Who offered you supplies in exchange for information about Masako?
Хто давав тобі все?
She called herself Lady Hana.
Це леді Хана.
Liar!
Masako, wait!
Брехун.
Who's Lady Hana?
Чекай, хто така леді Хана?
My sister!
Моя сестра.
She was massacred with the rest of my family.
Вона була частиною моїх сім'ї.
She visited me two nights ago, wore a crimson kimono with a golden sash.
Вона мене відвідала дві ночі назад.
I remember she smelled of chrysanthemum.
В кімоно і в голову. Вона пахла крисантомою.
No.
Ні.
No.
Ні.
I never told her anything about you. I swear it.
Я нічого їй не казав про тебе. Я клянусь.
Leave us.
Де вона?
My sister's alive.
Моя сестра. Жива?
She murdered the children.
Вона вбила дітей?
Why would she want to destroy your clan?
Чому вона хотіла зруйнувати твій клан?
I don't know.
Я не знаю.
But I am going to find her.
Але я маю знайти її.
You don't have to do it alone.
Ти не маєш це робити сама.
Meet me in Kamiagata.
Знайди мене в Каміягата. Ось так от конспіратор. Ми вийшли на сліди сестри леді Масако, яка причетна до вбивства цілого клана, внуків, дітей. Це дуже страшно. Що ж заставило її це робити? Це взагалі не по-людськи, я скажу навіть так. Так, це, мабуть, ми вже перейдемо далі, тоді вже продовжиться її квест, і ми вже його закінчимо. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати, друзі. Продовжимо вже виконувати нові квести в новій серії. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимось. Пока-пока.